Всім привіт! В минулому відео під назвою Майже знищили всесвіт. Це що за скриня? Це що таке? Щас. Корінна порода. Зрозуміло, що таке корінна порода? Це корінна порода, це бедрок. Тому це дуже пощастило нам. Ох, доброго дня. Який. Що сталося? Що сталося з моїм будинком? А ну, давай подивимось. Що сталося зі світом? О! Що сталося? <laughs> Що? Що це було? Ось все, що сталося з нашим світом. І ми хочемо Добре, шуткую, ніхто помирати в цьому відео не буде. Ну, звісно, крім скелета та. Що? Мамонти? Так, я бачу бедрок, на якому я стояв. Мамонти. Що буде, якщо його вдарить? О! Ха-ха-ха! Дякую. Вирушаймо у пошуках нового світа. Він і не перестає.
Так. Ось ми і приїхали в новий світ. Подорожували ми більше, чим пробігав я дуже багато. Та більше ніж 1000 блоків мені обійшлось пробігти майже весь світ. І щоб коню не було важко, треба, оказується, було усі ресурси викинуть. На жаль. Тому треба починати, на жаль, все спочатку. Тож світ ще не знищений. Ох, та в єдиний момент мені приснився страшний сон. У самому пеклі, центр міста. Цей сон був жахливим. Мені прийшлось подорожувати по усьому своєму місті снів. І навіть в цьому сні могло закінчитись усе. Тому я зібрав себе в руки і пішов досліджувати свій сон. О, коли я опинився у повному кошмарі, у повній пустоті, безодні, тут нічого більше не було. Тому я вирішив вибрати один вибір. Іти вперед у пошуках додому. До цього ставало все погано і погано. О, я не міг прокинутись і бачив лише <coughs> Мені ставало дуже ще погано. Мене вкусив якийсь павук. Та вибір був лише один. Іти вперед, вперед. Та застряг я тут назавжди. Я не міг відкопати бедрока. Тому сподівався, що найду хоча б якийсь дім. Під час того мені захотілося проснутись, та єдиним був вибор заснути в сні. Звучить легко. Я вибрався з безодні. Та коли я хотів поспати, раз! Я не знаю, чого я не горів. В лаві повільно. Все руйнувалось. Та я не дамажився. Це дуже дивно. А! Я знайшов кінець свого сну. Треба було лише спригнути і попитатись не померти. Ці гадюки мене не били. І я не горів. Я не знаю чого. Було дуже дивно не горіти у вогні. Та я перейшов у власний світ, з якого в мене залишилось де? Чого я не отримаю? Чого я не отримаю? Чого? Мені лише довелося перевірити, чи отримаю я damage від падіння. Звісно ж ні, бо я у воду впав. Довелося перевірити мені ще один раз.
Що за? Як таке можливо? Добре, не забу. Тоді я вам всім кажу. Бувайте, не забувайте підписуватись і робіть так, щоб вам не приснився той сон, який приснився мені.